Збройні сили України продовжують наступальні дії на Бахмутському напрямку. Зокрема, наші бійці вже встановили вогневий контроль над трасою Бахмут-Горлівка, що значно ускладнило логістику російських військ. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш. Він розповів, що на Бахмутському напрямку українська армія має успіхи. За його словами, росіяни не відмовляються від своєї мети повністю захопити Луганську та Донецьку області. Зокрема, на Бахмутському напрямку ворог зараз інтенсивно намагається повернути позиції у звільнених Андріївці та Кліщіївці, адже вони дуже важливі для оборони Бахмута. Відстань з Кліщіївки до Бахмута 7 кілометрів. Оголення цього флангу дає ЗСУ нагоду більше завдавати артилерійських ударів по скупченню особового складу росіян, їхніх командних пунктах та техніці. Євлаш зазначив, що вихід поблизу Андріївки і Кліщіївки дає ЗСУ можливість ближче підійти до траси Бахмут-Горлівка, яка вже знаходиться під нашим вогневим контролем. Туди вже дістають і міномети, і протитанкові розрахунки. Тому постачання противника на цьому напрямі вже значно ускладнилося і ускладниться в подальшому. Він також розповів, що українські бійці продовжують наступальну операцію на південному фланзі поблизу Бахмута та мають успіхи в райони Андріївки, Одрадівки та Курдюмівки. Також ЗСУ продовжують завдавати ударів там, де окупанти найменше цього очікують, і значно меншими силами в порівнянні із противником продовжують рухатись вперед, попри домінування противника в повітрі. За його словами, армія РФ несе у 7-8 разів більші втрати в обороні, ніж українські в наступі. Ще у травні командувач Східним угрупуванням військ Олександр Сирський говорив, що ЗСУ наближається до оперативного оточення Бахмута. Також нещодавно військовий експерт Владислав Селезньов у коментарі РБК-Україна розповідав про те, що коли ЗСУ переріжуть трасу Горлівка-Бахмут, росіянам доведеться використовувати інші дороги, що збільшить плече логістики. При цьому казати про готовність до оперативного оточення Бахмута поки що зарано.